Чи правда те, що USAID профінансував Майдан на 5 мільярдів доларів? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати частину фрази Кеннеді-молодшого, який сказав, що США через USAID фінансували український переворот на Майдані у 2014 році. І мова йде про 5 мільярдів доларів. Величезна сума. І, власне, величезна кількість захисників почали відразу кричати, що це брехня, що це московські фейки і так далі, тому що от перша частина фрази, що фінансували Майдан, і типу це відповідає московським наративам, і це дійсно 100% відповідає московським наративам. І друга, що Майдан був державним переворотом. Спочатку я хотів це все об'єднати в одне відео і в одному відео дати відповіді відразу по двох частинах, але я подумав, що для того, щоб відповіді були чіткими, розгорнутими, однозначними і не надто великими, краще за все про це розповісти двома окремими відео, тому, власне, слідом за цим відео, де я розкажу про допомогу, про ті 5 мільярдів доларів, куди вони виділялися і чи це дійсно було фінансування Майдану. Наступним відео я розповім про так званий державний переворот і чому, власне, так сказав Кеннеді, і чому на цей козир б'є московська пропаганда. Хто ще не дивився, можете подивитися один із моїх старих ефірів, коли я в гостях на четвертому каналі в Остапа Дроздова. А назва ефіру була «Наші недореволюції». Цей ефір присвячений повністю Майдану, він був зроблений на річницю початку Майдану, і, ну, власне, там досить розгорнуто і концентровано я аналізую Майдан. Аналізую я Майдан з позиції сотника самооборони Майдану, але крім того, що я був сотником самооборони, я ще був співкоординатором так званого громадського сектору Євромайдану. І я був фактично на стику громадської структури і самооборони. І, ну, я думаю, що досить багато речей, які я розповідаю про Майдан, а говорив я, очевидно, про це дуже багато, ну, вони достатньо унікальні. Тому я рекомендую вам всім до перегляду, а тепер давайте повернемось до фрази про фінансування Майдану на 5 мільярдів. Про що говорить Кеннеді? Кеннеді говорить про те, що USAID виділяло грантовими грошима для різних так званих соросят, я їх називаю соросята, 5 мільярдів доларів, і ці соросята, власне, здійснили в Україні Майдан, і, ну, якби виходить, що USAID профінансувало Майдан на 5 мільярдів. Це не є повна брехня, так само, як це і не є повна правда. І отут якраз дуже важливо от в тих відтінках, так би мовити, розбиратися і відчувати суть. Але починати треба з головного. А що таке Майдан?
Оце ключове. От стільки років пройшло, 10 років пройшло, вже навіть більше. Що таке Майдан? Ну і хтось скаже, знаєте, от обиватель, якому промили мозок постійною пропагандою, коли ті всі, знаєте, наші політики, я би сказав, і гірші набагато слова, виходять на річницю загибелі Небесної Сотні покладати квіти, інколи сміються при цьому. Ну, це окрема взагалі тема, але це все такий, знаєте, цинізм і такий собі міф. Але от що таке Майдан? Ну ти що, взагалі, ти що, не знаєш, що там було 10 років тому? Я знаю, я дуже добре знаю, я зсередини знаю. Я як на Майдан зайшов, перший раз виїхав з Майдану в 10-х числах березня. Перший раз я покинув Майдан, виїхав з Києва. Я дуже добре знаю, що там відбувалося. Так що таке Майдан? Цікаве питання? Дуже цікаве. Майдан був різнорідним. І коли нам говорять про маніпуляції навколо Майдану, то кожен говорить тільки про одну сторону. Хтось кричить про те, що Майдан повністю контролювали партії. І партії разом з соросятами, тобто глобалістичними структурами, вони контролювали щось, але не Майдан. Вони контролювали сцену Майдану. Це дуже важливо відрізняти, надзвичайно важливо відрізняти. Степан Ількович Хмара, герой України, дисидент, нині, на жаль, він вже не з нами, він народив дуже коротку, лаконічну і чітку фразу. Переміг не Майдан, перемогла сцена Майдану. Це треба усвідомлювати. І тому, коли хтось каже «Майдан» і називає там, не знаю, Турчинова, там ще когось, ну, з політичних очільників, Турчинова, Кличка, Тягнибока і так далі, то це політичні партії, це інший блок. Соросята – це також інший блок, який був дотичний до сцени. Це потрібно розуміти. І за яким стояли глобалістичні структури. Але Майдан, по суті, це поєднання двох речей. Перша – це справедливий протест мислячих українців, саме мислячих українців, і справедливий протест заради змін. Це одна частина. І друга частина – це маніпуляції кланово-олігархічних груп. До тих кланово-олігархічних груп треба відносити і глобалістичних соросят, тому що вони прив'язані до того ж таки Пінчука, а більше там 80% фінансування, яке надавалося через вигляді грантів, це все узгоджувалося з Пінчуком, і тому батьком українського, знаєте, батьком українського олігархату є Кучма, а батьком українських соросят є Пінчук. Знову ж таки, дуже умовно це все можна називати українцями, тому що там українців насправді немає. Ну, але це інша тема. Тепер йдемо далі. Оце поєднання, це дуже важливо усвідомлювати. Впродовж багатьох років цей клас соросят В Україні вирощували. І вирощувати його почали, починаючи з 91-го року. Більше того, співпрацю зайшов офіційно фонд Сороса в Україну ще в 90-му навіть, а не в 91-му році. Перша сфера, яку почали руйнувати соросята через так званих радників, які заходили і з нашими, так би мовити, урядовцями почали працювати, це була аграрна сфера. Руйнування колгоспів, розпаювання землі для того, щоб потім вийти на розпродаж української землі. Це був початок. Далі прихватизація, різання отих всіх підприємств, які були на метал і так далі. Оце все тотальне знищення, яке відбувалося відповідно до так званої програми Вашингтонського консенсусу. Це окрема програма, ви можете в Гуглі вести, в Вікіпедії про неї написано. Там багато є нюансів, але про що говорить Кеннеді? Про те, що от тих соросят, як я їх називаю, глобалістів, впродовж багатьох років профінансували на 5 мільярдів доларів, отих, які були на Майдані. Причому тут, до речі, дуже цікаве поєднання є соросят і московської агентури. До прикладу, якщо ми візьмемо великого антикорупціонера Сергія Лещенка, який потім за півмільйона доларів квартиру собі купив, який в наглядовій раді отримує, наглядовій раді Укрзалізниці отримує 20 тисяч доларів зарплати, чи Мустафу Наєма, то станом на початок Майдану вони достатньо сильно були прив'язані до Льовочкіна. А хто такий Льовочкін? Це цікаво. Це олігарх, близький до Фірташа, дуже впливовий олігарх. Але батько Льовочкіна був одним з останніх керівників пенітенціарної служби всього Радянського Союзу. Картотека на перспективних зеків, яку вели спецслужби, в тому числі була в нього. Хто такі перспективні зеки? Та той же ж Янукович. Він же ж був перспективним зеком, його ж потім виростили до рівня політичного лідера, губернатора, потім президентом України взагалі став. І потім змушений був втікати. Тобто там дуже хитрий насправді симбіоз глобалістичних сил і московських сил. І вони неодноразово працювали в спайці. І навіть якщо ми глянемо на ту ж саму Білорусь, на протести, які були там проти Лукашенка, то фактично ж тими протестами Лукашенка загнали повністю в орбіту Путіна, при тому, що Лукашенко відновив тоді зв'язки з Сполученими Штатами Америки, тоді президентом був Трамп. І навіть нафту, два танкера нафти встиг купити в США, а не в Росії. Хоча Росія під боком і нібито Білорусь вже була повністю залежна. Але це було не так. Тобто там співпраця дуже-дуже тонка і дуже глибока. Так от, коли обурюються, що фінансував Майдан, То дійсно це неправда. Це неправда в тій частині, що фінансувався не Майдан, а фінансувалися соросята, оті всі антикорупціонери, оті всі, хто потім повиходили на телеекрани, поотримували, багато хто поотримав високі посади, і розповідали нам, зараз ми реформочку вам забабахаємо. Отут забабахаємо з поліцією, тут з судами, зараз НАБУ створимо, корупцію поборемо, децентралізацію зробимо, а ще ви все обов'язково продайте, землю продайте, надра продайте і так далі. При цьому, попавши в Верховну Раду, до прикладу, дехто з тих соросят персонально несе відповідальність за блокування, до прикладу, антиофшорних законопроєктів. І ще багато-багато нюансів. Те все, що з облгазами, обленерго відбувалося, з тарифами і так далі. Це все їхня відповідальність. Так от, Кеннеді правий в тому, що ті гроші USAID виділяв, і це правда, це не фейк. Тільки виділяли їх не на фінансування Майдану, а на вирощування отаких соросят. Тобто до Майдану воно не має відношення. І отут отака напівправда, напівбрехня, але кожен її старається подавати так, як йому потрібно. В цих відтінках дуже-дуже важливо розбиратися. Я в деяких сенсах можна назвати мене романтиком Майдану. Чому? Тому що я оцей дух справедливого протесту, який лежав в основі Майдану, а коли там були гаряче, коли там були такі важкі події, там не було отих всіх забовних, ні політиків, ні соросят, їх там не було. Це треба усвідомлювати. Там лишалися оті, хто прагнули змін, ті, хто готові були з собою ризикувати. Інше питання, як нас переграли всіх, ми були не структуровані, не організовані, в той час як сцена Майдану, яка включала олігархічні партії, плюс глобалісти соросята, вони були високо організовані, підкріплені грошима, підкріплені своїми медіа, ті свої медіа показували своїх лідерів і так далі. І в результаті Майдан не народив навіть жодного документу стосовно того, а яку Україну ми хочемо бачити, яких змін ми прагнемо. Ми хотіли справедливості, але от такою аморфною відсутністю форми скористалися інші наші вороги. І в результаті просто відбулася змін задниць на золотих унітазах, відбувся переділ награбованого, ну і далі нас ще глибше закинули в кризу. І початок війни звідти береться. І насправді вся та сцена Майдану разом з Януковичем, вони всі разом колективно несуть відповідальність за все, що відбувалося далі і відбувається зараз. Персональна відповідальність. Це дуже важливо усвідомлювати. Коли вам кажуть Майдан, тут важливо уточнити, а що ти називаєш Майданом? Ти називаєш Майданом тих, хто здійснював на Майдані польову роботу, працював в кухнях, працював як волонтер, тих, хто бився з Беркутом на Грушевського, Тих, хто бився в Маріїнському парку, тих, хто загинув на Інститутській, це Майдан? Чи Майдан – це сцена Майдану? Чи Майдан – це соросята, які також частково були присутні на сцені Майдану? Оце важливо, це вкрай важливе уточнення, тому що нам все роблять, скидують збірну солянку, а потім зі своїми маніпуляціями витягають те, що їм потрібно. А це все є брехня. Ну і я повторюся, перегляньте, будь ласка, мої ефіри, в мене тут насправді є окремий список відтворення по Майдану. А на моєму особистому каналі Мухачов Назар, підпишіться, будь ласка, на нього також, там є ефір «Наші не до революції». Перегляньте його, там дуже концентровано я подаю розуміння Майдану. Ну і, власне, підписуйтесь на цей канал, вподобайте, коментуйте. Це дуже важливо, тому що в такий спосіб більша кількість українців почує правду, правду концентровану, тому що це такі певні, знаєте, я б навіть сказав, світоглядні ключі. Нам треба дивитися на світ через україноцентричний світогляд, а нас заставляють дивитися на світ через чужі окуляри, по суті. Чужі окуляри. Ми не бачимо там себе, ми не бачимо там справжніх українських інтересів, інтересів українського народу. Тому українців треба будити, а будіння якраз відбувається через от розуміння таких процесів. Тому ваша інформаційна підтримка є дуже важлива. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм», читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу, виходьте з нами на зв'язок. Будемо гуртуватися, ми це вже активно робимо. Інше питання, що зараз до деяких дій не можна переходити в силу об'єктивних обставин, які від нашої волі не залежать, але про це не в сьогоднішньому ефірі. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Підписуйтесь на канал, одне із наступних відео буде про державний переворот, де я подам аналіз, чому це, власне, московська пропаганда, в чому вона каже правду, а в чому вона, власне, бреше, причому бреше дуже цинічно. Дякую всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.